Доброго ранку. Грудень місяць, сьогодні восьме грудня. <clears throat> Хочу показати, як люди живуть в Америці. Я їду з басейну. Ранком відвіз дітей до школи і після школи зразу їду на басейн. Вже вертаюся з басейну, от стою на перехрестку. У мене зелене світло, я повинен їхати. Хочу вам показати, як тут люди живуть в Америці. Від центру Філадельфії мені приблизно кілометрів до двадцяти, десь сімнадцять-вісімнадцять кілометрів. Погода сьогодні дуже гарна, тихо, вітру нема. <clears throat> Коротко про себе, мені шістдесят восьмий рік, так що наступного року в мене шістдесят вісім років. Я вже доволі старша людина. І так сталося, що я на старості років опинився в Америці. І мені все було дуже цікаво, як тут люди живуть в Америці. Прості, звичайні люди. У них невеличкі хати свої, ну, по-різному живуть. Є дуже багаті люди, є середні, є бідніші, всілякі люди є. І от думаю, поки їду додому, знімлю такий ролик невеличкий. <clears throat> Оце дорога. Одна полоса в один бік, одна в другий бік. Далі посередині ще є така, бачите, дорожка така з стрілками. Це для того, якщо ви хочете повернути наліво, ви виїжджаєте на цю середню полосу і можете повернути наліво. Маєте повне право повернути. По ній їхати якби довго не можна, але повернути наліво. Виїжджаєте і повертаєте наліво. Навіть є дороги такі, що отут, якщо дві сплошних, <clears throat> ну, сплошні це по-російськи, ну, дві суцільні лінії, так, виходить так, що він заборонений, це сто відсотків, що обганяти не можна. Но поворот наліво можна зробити, їх можна пересікти тільки коли ви повертаєте наліво. Все дуже продумано, для їзди дуже легко їздити, тому що я ціле життя за кермом, і я знаю, що таке їзда за кермом. У нас, <clears throat> як тяжко, коли тобі назустріч їдуть машини і обганяють, можуть тобі лоб в лоб заїхати, як хочеш. Тут такого нема. Тут практично, от зараз стоїть, бачите, машина повертає наліво. От він стоїть на цій полосі, щоб повернути наліво.